Серед яскравих наметів політичних партій непримітний зелений намет є найпопулярнішим. У ньому цілодобово чергують активісти, яких обурює нинішній стан в Україні.
Побачивши через новини, через інтернет, що в четвер вночі в Києві почав збиратися Майдан, ми вирішили в п'ятницю з 12 години тут в Рівному почати безстрокову акцію протесту. Також підтримати починання в Києві.
Свій намет активісти встановили ще минулої п'ятниці. У ньому постійно і вдень, і вночі чергують не менше 10 людей. Катя та Іра сьогодні в наметі відповідають за харчування. Вони нарізують принесену людьми ковбасу, роблять бутерброди та чай усім охочим.
Приносять хліб, приносять якісь м'ясні вироби, приносять фрукти, овочі, воду, чай. Все, що є.
В наметі прохолодно, проте тут є електрообігрів, каремати на піддоні та спальні мішки. Хлопці кажуть, що вночі тут спокійно, а вдень усіх рівнян закликають до Майдану патріотичною музикою.
У нас зараз в основному йдуть повстанські пісні українські і чисто українські пісні на цю тематику. Гей, у лузі червона калина похилилася.
Патріотичний настрій та віра в перемогу у молодіжному наметі – головний атрибут. Тут радо зустрічають усіх, хто підтримує євроінтеграцію, та обіцяють, що стоятимуть на своєму до останнього. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.